Сумка TARWA 1303 в м'якій гладкій шкірі напа. 2000 гривень. Це 13 серія, представлена у мене за спиною, може бути в різних кольорах, в різних фасадах. Тушка і розміри одні й ті самі. Може бути з клапаном, без клапана, з косим, з прямим, з накладною кишеню, без накладної кишені. Може бути в напі, може бути в крейзіку, може бути в флотарі. І так погнали роздивлятися, що є за 2000 гривень. Кишеня на блискавці на металевій, ззаду на всю ширину. Спереду три кишені. Перша кишеня з тканинним підкладом, друга кишеня прихована з тканинним підкладом і напівциркулярна кишеня також з тканинним підкладом. Все відкривається однією рукою. Основне відділення на металевій блискавці з фірмовою фурнітурою TARWA. Теж тканинний зносостійкий підклад. <laughs> Кишеня на блискавці, кишеня відкритого типу для телефону, для ключів, для чого завгодно, щоб нічого не перемішувалося в ваших речах. Все це діло коштує 2000 гривень, шиємо ми самі в Україні. Відправка щодня Новою поштою, без ніяких передоплат. Відправляємо в Польщу, в Німеччину, в Молдову, в Чехію, куди завгодно. Відправляємо по Америці. 2000 гривень. Переходь за посиланням в шапці профілю або пиши мені в Директ, я допоможу тобі оформити замовлення.